На лісовому майданчику було дуже весело. Лисичка гойдалась на гойдалці та весело співала. Ведмедик скочився з гірки і щось бурмотів собі під носа. А зайчик і їжачок метушилися у пісочниці, будували велику вежу. Раптом зашелестіли кущі, і з них вискочив вовчик. Ха-ха-ха! Ну що, малеча, граєте? Звірятка озирнулись. Тут вовчик підскочив до лисички і почав хитати гойдалку. Лисичка не втрималась і впала, заплакала. <laughs> Не звернувши уваги, бешкетник пішов далі. Заліз на гірку, вцепився у ведмедика і з'їхав з ним разом. Але так незграбно, що зачепив ведмедика лапку, і йому стало боляче. Ай, ай, ніжка болить. Вовчик посміхнувся. Ха-ха-ха! І побіг далі. З усього маху він плюхнувся у пісочницю і розвалив велику вежу. Швидко піднявся і почав сипати пісок прямо звірятам у очі. Зайчик, лисичка, їжачок і ведмедик заплющили лапками оченята. Раптом маленький їжачок натопорщив свої голочки і каже: «Годі, ану йди звідси, ми не будемо з тобою грати». І тільки він це промовив, як вовчик ударив його прямо по спинці. Бах! І тут увесь ліс почув голосний крик вовчика. У! Ай-яй-яй, мені дуже боляче. Подививши на свою лапу, він побачив багато колючок. Йому було дуже боляче. Вовчик сидів у пісочниці, стогнавши від болю, а біля нього звірятка – лисичка, ведмедик, зайчик і хоробрий їжачок.
Вовчик, не можна ображати звірят. Треба з усіма гратися, а не бешкетувати. Вибачте мене, малята, я ніколи вас не буду ображати. Я хочу з вами дружити. Добре. З цих пір вовчик і звірятка разом грали на лісовому майданчику.